Так, зараз зробимо відеоогляд наявної кухні з ДСП фасадами. Колекція ця називається Аліса. Значить, це в нас кухня в розмірі 2 метри. Верхні фасади висотою 72 см. Ці фасади зроблені з ДСП і відкриваються вони так баром по всіх тумбах. І тут теж у нас бар. Колір фасаду називається дуб білий, колір корпусу попелястий. Тут у нас газліфти, металева ручка, мінімалістична, така в стилі лофт. Довжина всіх цих верхніх модулів 2 метри. Але на замовлення їх можна буде зробити в будь-якому розмірі під ваш інтер'єр і під ваше приміщення. Знизу у нас також фасад з ДСП в кольорі оливка. Тут у нас тумба на 60 см, де ви бачите дві великих шухлядки і одна маленька шухлядка. Шухлядка укріплена дном із ДСП і вона на дотягувачах. Верхня шухлядка також на дотягувачах, дно із ДСП. Наступна тумба у нас 80 см шириною. Зверху ми бачимо шухлядку, а знизу у нас поличка. Ця кухня стоїть на ніжках, на пластикових 10-сантиметрових, це стандартна ніжка. Але на замовлення можна ніжку зробити вищу, висотою 15 см. І також ці ніжки можна закрити царгою. І остання тумба у нас це тумба під мийку на 60 см. Стільниця граніт індійський, суцільна, двохметрова. В тому місці, де ви поставите тумбу під мийку, модулі всі можна міняти між собою місцями. В тому місці в стільниці прорізається отвір і якась мийка з нержавійки чи гранітна мийка Сажається на силикон і вбудовується в стільницю. І буде у вас вбудована мийка. Колір фасаду, як верху, так і низу, він може бути різний. Можливо комбінувати абсолютно так, як вам подобаються ці кольори. Він може бути лакований або може бути матовий. Тобто може бути такий білий під мармур. Ось це дуб білий, це той, що в мене на вітрині, він також може бути глянцевий, гарно виглядає. Може бути такий. Ну, це я так для прикладу вам показую, але цих кольорів дуже багато. Може бути лемонграс, може бути такий під дерево, інший, темніший під дерево, і знову ж таки глянцевий або матовий. Хотіла ще сказати стосовно стільниці. Да? Тут у нас стільниця 28 мм товщиною, вона може бути 38 мм товщиною. Від стіни можливо ставити такий плінтус. Ну, це він не в той колір, але якби просто щоб показати. Це такий пристінний плінтус, да, такий елемент декоративний, він буде в колір стільниці і він буде захищати вашу стільницю від вологи. І так, ще я хотіла сказати стосовно цих верхніх модулів. У нас верхні модулі на вітрині висотою 72 см. Вони можуть на 20 см бути нижчі, висотою 92 см. Якщо у вас висока стеля, також можна зробити верхній ряд антресолей. Це можуть бути глибокі антресолі глибиною 58 см, або вузькі антресолі глибиною 30 см, так само як в рівень із верхніми тумбами. У нас верхні модулі відкриваються на бар, це також може бути розпашний фасад. Якщо розпашний фасад, просто так дверочки відчиняються, то це дешевше. Якщо на бар відкриваються, то це трохи дорожче. Також можна ставити скляні, наприклад, елементи. В програмі у мене також є. Якщо ви прийдете до мене робити проєкт, я вам покажу, як це буде виглядати. І стосовно нижніх тумб. Нижні тумби у нас йдуть на ніжці, 10-сантиметрові, можливо замовляти для тих людей, які є високі, замовляти на 15-сантиметровій ніжці кухні і закривати знизу ніжку царгою. Верхні модулі йдуть на регульованому навісі і вони чіпляються на таку металеву планку. Ця планка монтується до стіни, ви відбиваєте рівень і потім на цей рівень монтуються верхні тумби. Ширина тумб, як і верхніх, так і нижніх, може бути різна. За індивідуальним розміром можливо виготовлення цих тумб кратно 1 см.
По вартості. Якщо тумби стандартні, то це дешевше. Якщо ми викраюємо просто все під вас, то тоді це буде дорожче. Тепер стосовно внутрішнього наповнення тумб. Якщо це у нас шухлядки з дотягувачем або з укріпленим дном на фурнітурі Фаворит, або з німецькою фурнітурою Хефель, то це буде дорожче коштувати. Якщо просто дверки розпашні і там буде знизу поличка, це буде коштувати дешевше. Тумби всі можна міняти між собою місцями і замовляти під себе відповідно до ваших потреб, відповідно до вашого приміщення, різні тумби. Кому як зручно користуватися, хто любить шухлядки, можна поставити всі шухлядки на тумби нижні, хто любить дверочки і хоче зекономити, то тоді можна поставити дверочки, також можна симетричні зробити всі тумби, там всі 60 см або 80 см, також можна додатково скло або рамочний металевий фасад сучасно виглядає із тонованим склом. І останнє, стосовно вартості. Я не можу вам сказати приблизно, я можу вам сказати точно. Вартість такої кухні в такій комплектації, в такому розмірі 20 240. Якщо наша збірка, то це плюс 10% до вартості. Тобто, якщо вона зібрана на вітрині, вам подобається з такою суцільною стільницею, то це буде 22 200 гривень. Вартість кожного проекту прораховується індивідуально. Ви говорите, яку саме ви кухню хочете, які ви хочете розміри, які розміри вашого приміщення, і тоді точно я вам підрахую вартість цього проекту. Звісно, для цього вам потрібно приїздити до нас сюди, тому ласкаво прошу до нас в Міцні меблі.